З нагоди Дня психічного здоров'я інтерни та викладачі кафедри психіатрії, наркології та медичної психології Тернопільського національного медичного університету провели просвітницький захід для внутрішньо переміщених осіб, які зараз проживають у місті Тернопіль. Зі вступним словом відкрила захід завідувачка кафедри, доктор наук, професор Венгер Олена Петрівна. Враховуючи складність подій, що зараз переживають українці, лікарі-інтерни у своїх доповідях підняли важливі та актуальні теми: методи боротьби зі стресом, тривожністю, а також про здоровий сон та як його покращити. Окремо були проведені заходи для дітей в ігровому форматі. Ми дякуємо громадській організації «Карітас» за наданий майданчик для підтримки психічного здоров'я населення та всім присутнім на заході.